1 липня цього року українська бронетехніка офіційно повідомила про те, що передала Національній гвардії України автомобілі «Новатор 2». В чому особливість цієї техніки, навіть порівняно з «Новатором 1», зараз поспілкуюся з хлопцями на Херсонському напрямку і попрошуся випробувати цю техніку. Ходімо. Вітаю вас, доброго дня, мене звати Христя.
Бажаю здоров'я, Антон.
<laughs> Дуже приємно, пане Антон. Я знаю, що вас можу розпитати про техніку «Новатор 2». В чому її особливість і взагалі розкажіть, в чому вона краща чи не краща, але думаю, що краща порівняно з «Новатором 1».
«Новатор 2», на відміну від «Новатор 1», був розроблений за вимогами Головного управління Національної гвардії і використовувався бойовий досвід військових, рекомендації військових щодо виготовлення даного бронеавтомобіля. Відмінність від «Новатору 1» те, що це вже не є пікап, кузов у нього не пікап, це повноцінна капсула. Також змінилася кількість місць в даному автомобілі. Раніше було 5, зараз 10.
Він став більший і ширший, так?
Так, він став на 10 сантиметрів більший. Для чого це було зроблено? Для того, щоб більшу кількість можна було посадити військовослужбовців, які їдуть на виконання бойових завдань, а також для можливості евакуації поранених, тому що в попередній версії «Новатору» не було змоги.
Угу.
Також у нього змінилась ходова частина, так як у нього вага автомобіля майже на 2 тонни збільшилась. Вони підсилили ходову частину, встановили туди пневмопідвіску, яка дає змогу регулювати кліренс автомобіля для більш кращої прохідності.
Наскільки цей автомобіль є доречним, враховуючи Херсонщину і особливості ландшафту тут?
На ньому краще виконувати бойові завдання, місць більше, особового складу більше, і також можна проводити евакуацію поранених.
Я так розумію, що також є важливо, що є тут установка РЕБ, у зв'язку з тим, що ми постійно, поки тут перебуваємо, чуємо, що взлітає ворожий FPV-дрон, дрон-розвідник, і це доволі небезпечна історія. А за допомогою РЕБу особовий склад має можливість більш безпечніше проїхати на позиції. Чи це так?
Так, тут дійсно, ніж в попередній версії, встановлено систему радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами шестиканальною. І доволі таки непогані в неї характеристики, тому що вона глушить ворожі FPV-дрони, ефективна дальність 800 метрів.
Угу.
Тобто, ну, Це доволі таки добре.
Яку ще техніку ви використовуєте?
Рошел, Сенатор
Угу. Порівняно з закордонною технікою, тому що Рошел і Сенатор – це є все-таки не українського виробництва техніка. Як ви охарактеризуєте, власне, цей «Новатор 2»?
більш краще. Знову ж таки, з досвіду військових, те, що ми врахували бойові дії, наступальні, оборонні, евакуацію, розробили даний автомобіль, він більш кращий.
Угу. Чи можу я вас попросити, щоб ви нам показали автомобіль всередині, якщо дозволите, я за кермо.
Так, звичайно. Так, звичайно.
<laughs> Поїхали. Хоп, їдемо. Можемо. Вниз, так? Все, отлично, погнали. Газ в полік! <laughs> І Христя поїхала. Ви знаєте, вона по-інакшому себе веде, ніж «Новатор 1». Може, то, що я ним їздила зимою по зимових дорогах.
Це може бути, але іще вона себе по-інакшому веде із-за того, що встановили пневмопідвіску.
Ага, аж м'якша, та.
Вона трішки м'якше. Так, так.
Я просто їду як на цивільному авто, слухайте. Слухайте, мені подобається.
Розхід м'якше.
Ну, прям управляємо, вона достатньо таки управляема. Перший «Новатор», ну, зовсім інакше себе вела. Камера, на яку я чогось не дивлюся. Ми бачимо і перед, і зад. Да?
Так.
Це дозволяє контролювати ситуацію на дорозі.
Так, це також вона ж в нічний час теж працює.
Ага, і вона навіть з камерою нічного бачення, да?
Так, так, вона працює в нічний час, що дає змозі водію більш якісніше орієнтуватись на місцевості.
Крутяк. Угу. Отлично, полетели. Боже, система кондиціонування, все красиво, комфортно. Ну, це справді крута машина. Вам вона подобається?
Так. І толкаємо.
О, нормально, я молодець. Відкрила двері, чи будуть з мене люди. Була блондинка в законі, а тепер блондинка на «Новаторі 2». Класна машина, реально дуже управляєма. Пане командир, візьмете мене водієм?
Візьму. <laughs> Так, так, так.
Нормально, курс пройшла, <laughs> урок здала.
Так.
Дякую.